Доброго. На прохання багатьох людей, я сподіваюся, я гадаю, що на прохання багатьох людей, котрі ці прохання не називали, робимо це відео. Відео безпосередньо це про спицю. Це веломагазин Веломайстерня KostBike. По спиці тут катається різьба у нас. Вирішили зробити це відео для того, щоб ви мали розуміння, що ви отримаєте, з чого воно робиться, щоб у вас потім не виникали якісь там спірні питання. Воно виникало, тому це відео воно існує. Перше вступне слово. Якщо вам прийшло не те, не той товар взагалі. Якщо вам прийшла спиця не того розміру, по довжині, по діаметру, не вистачає спиці ніпеля, то велике прохання до вас, клієнти, покупці, спочатку вирішувати питання з продавцями. Тобто ви берете, телефонуєте продавцю, пишете у повідомлення на Viber, на Telegram, WhatsApp, на чаті маркетплейсу, де ви замовляли. Отам можете розповісти, який там продавець поганий, то все. Головне, донесіть суть, що у вас є проблема, у вас не вистачає спиці, ніпеля, не той розмір, не та довжина. І що ви хочете? Я хочу повернути товар, я хочу обміняти товар, я хочу, щоб ви мені відправили недостаючий товар. І ми це все робимо за свій рахунок. Взагалі без питань. Тому спочатку ви комунікуєте з продавцем, а потім пишете гнівний відгук, от які вони погані. Безпосередньо це про цю спицю. Вони беруть, накатують, не катають, а ріжуть спицю, нарізають на спиці різьбу. Різьба на спиці накатується. З чого ми це робимо? Ось спиця, це спиця 12G. 12G. Вона єдина, іншої не існує, що ми з чого ми робимо. Тобто ми тут не можемо взагалі помилитися. І то, на що вона накатується, ну, спиця меншого діаметру на ній різьба не накатається, одразу вам скажу. Це спиця флагман, є характерна вісімка, як ви бачите. Тобто, ну, інше вам не може прийти 12G, тільки оця спиця. Перше. Друге. Так, штангель. Давайте. Для тих, хто багато каже нам про те, що у мене повірений штангель за 10 тисяч гривень. Ось. Давайте ми спочатку міра. Да, міра. Вона там може жирненька, там грязна, то все, ну. Зрозуміло. Знімаємо. Ні, не хочу. Зараз допоможу собі третьою рукою.
Будь ласка. Похибка на штангелі, нагадую, 1/10. Тобто на сотки тут похибка на штангелі сотка — це не те, це не мікрометр. Тобто у нас тут з точністю все в порядку, 1 мм. Там по-різному можна в нього витягти, стиснути і 3, і 5,3, тобто штангеля є люфт. Ось. У середньому це там 2,55, по-різному можна міряти. Тобто 2,55 це ось її діаметр. Це 12G, іншого розміру не буває. Це не 2,6, одразу вам кажу. Ось, як заявлено в інтернеті, це ось 2,5, 2,55, це ось діаметр 12G. Це ось ми робимо з такою спицею. Це її діаметр. Виникає питання. Ось до мене прийшла спиця. Вона не того діаметру, що я замовив. Були такі випадки. От кров з носу, не той діаметр, показую штангель, не той розмір, не той діаметр. Найпростіший спосіб дізнатися, чи вам прийшла та спиця, дізнатися, яка у вас спиця стоїть на велосипеді, це звичайний ключ. Бачите на ньому циферки? Це маркування калібру спиці. Що нас тут цікавить? Нас тут цікавить ось ніпель. Я не знаю, з якої він спиці. Не знаю, чи він підійде сюди, коли накатається різьба. Ну, ось, наприклад, ось. З цієї спиці кусок. Беремо 12G. Так, наступна в нас іде на збільшення в 11, так? 11 провертається. Ні, це не моя спиця. 12, йдемо на зменшення 13. Не лізе. То виходить, що це ніпель 12G. Ось він. Ніпель 12G, який вкручується ніпель. Ось ми дізналися, що це спиця 12G. Ну, давайте скажете, та ж спиця ж не того розміру, не того діаметру. Ну, давайте ось ми Тобто, ну, це все одно і те саме. Це перше. Ну, друге, третє. Наступне. Виникає питання. Ага, ось якраз таки залишили нам негативний відгук. На жаль, ми його пізно побачили, через півроку. Система не видала нам його, щоб ми могли з ним його опрацювати. Дізнатися, що там не так було з клієнтом. Ну, буває різні випадки, є людські фактори, тому ось клієнт з нами не зв'язався, залишив відгук негативний. Більшість клієнтів це робить. Тільки я, на жаль, не розумію, чому клієнти спочатку пишуть негативний відгук, а потім ми по цим відгукам негативним телефонуємо і питаємо, що трапилось, хоча вони можуть нам зателефонувати одразу. Наступне. Нам на різьбі нарізали різьбу. У відгуку це вказано. І так, багато хто знає, що якщо різьба нарізається, то зовнішній діаметр різьби, він такий самий, як тіло спиці. Так? Це ось заводський кусочок спиці. І ще раз показую. Ось його діаметр на тілі. Так, тут складніше зараз. Ну, ось діаметр на різьбі. Тобто, якщо різьба на спиці накатується, в неї діаметр на різьбі збільшується. Зараз ми перевіримо це. Накатаємо різьбу на цих спицях. І перевіримо, чи ми нарізаємо різьбу на спиці, чи ми накатуємо. Цікаве питання. У веломайстерні накатують чи нарізають різьбу? Зараз ми дізнаємось. Ось ми накатали різьбу. Виникає питання. А може в веломайстерні KostBike різьбу нарізали і вони нас дурять? Давайте перевіримо. Момент істини. Так, ну, мені потрібен ключ все ж таки. Без нього нікуди не піде. Чорна спиця. Так, дивіться ж. Завжди ж перевіряємо, щоб була вісімка ж. 12Г, вісімка. Так, ну одразу скажу, що, ну, дивіться, спиця ж вона для накатки різьби і може для нарізки теж використовується мастило. Ось, тому спиця може бути в мастилі. Тут початок може бути вся спиця, тому майте на увазі, що потрібно її там помити, почистити. Ну, при збірці колеса не забувайте змащувати різьбу. Перевіряємо, чи все ж таки не катали, чи нарізали різьбу в магазині в веломайстерні KostBike. Чикс, діаметр бачимо.
Момент істини. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Ех. Ех. Давайте срібло. Я так сподівався, що в веломайстерні KostBike різьбу на спиці нарізають і не накатують. Тобто діаметр різьби повинен бути однаковий з діаметром тіла спиці, а вони, падлюка, накатують різьбу. А вони, падлюка, накатують. Вибачаю за ругань, може, для когось це ругань. Тобто, як бачите, різьба на спиці накатана. Все, ось налізло. А що це за ніпель? А давайте перевіримо. Та це ж 12Г, каже. Да, це 12Г. Різьбу на спиці ми накатуємо. Тому, будь ласка, якщо виникають у вас питання по отриманому товару, будь ласка, пишіть одразу нам, телефонуйте, кричіть нам у слухавку. Ви мене надурили! Ви мені поклали замість 40 39. І ми вам відправляємо за власний рахунок один ніпель. Навіть у село новою поштою з доставкою 105 гривень. До зустрічі!